Доброго дня! Сьогодні ми з вами зустрічаємося. Я хочу вам розповісти про сьомий код, сакральний код, який називається «Упокорення похоті та звільнення від прив'язок». Що таке похоть? Похоть – це непомірне бажання чогось. Це стосується всього, чого завгодно. Дуже сильне бажання, наприклад, сидіти у гаджетах, випивати, курити, хтось постійно їсть. Таке бажання, яке ти не можеш стримати самостійно. От і похоть – це коли забрати ресурс, завдяки якому ти це робив, то в тобі виникає агресія. Це так м'яко сказано. І ти починаєш дуже нервувати, агресувати, орати, там щось кидати, на когось ображатись і так далі. Це по реакції людини можна зрозуміти, залежить вона від цього предмета або від якої дії, або не залежить. І прив'язка – це емоційний зв'язок з якоюсь людиною. Ви постійно думаєте про цю людину, ви живете цією людиною, ставите її на перше місце, ви її ідеалізуєте. І це дуже точно мені зможуть підтвердити люди, які пережили зради. У них дуже великі прив'язки до людини, яка їх зрадила. Вони розуміють, що вона їм зробила погане, боляче, але вони не можуть позбавитись думки про цю людину. Будь то ці думки погані про неї або хороші, ці думки постійно живуть у голові, визиваючи почуття, да, які і руйнують людину, і, як би сказати, вона у рабстві цих думок і у рабстві цієї людини знаходиться. Це такі дуже важкі стани. І ось цей код може вам в цьому допомогти. І цей код ставиться тільки на себе. Якщо у вас є люди і близькі, які страждають, да, від прив'язок або похоті якоїсь, на них ставити ці коди не можна. Поясню чому. Вони самі повинні це зробити. Людина сама обрала цей шлях. Людина сама обирає, в яких станах їй залишатись, що робити. Тому це її вибір, і втручатися не треба. Якщо б людині вже набридло це, да, вона би шукала якийсь вихід з її положення. Ви можете просто розповісти, що є така можливість, а переконувати в цьому ні в коєму разі людину не треба. Вона повинна усвідомлено прийти до цього і, якщо вона обере такий шлях, собі допомогти, щоб вона самостійно ставила собі коди Я зараз поясню, чому це так теж важливо. Ще хочу сказати, що ну, якщо ви будете ставити на цю людину, а вона цього не знає, то ви будете порушувати свободну волю цієї людини, по-перше. І по-друге, якщо ви хочете ставити, да, допомогти людині, ви повинні спитати у неї, згодна ли вона з тим, що ви будете допомагати їй таким чином. Але я хочу вам сказати, що навіть і коли людина скаже, ну давай, став мені, то і ви будете ставити, ви будете за неї молитися і ставити ці коди, то можу вам сказати 99% того, що нічого не вийде у вас, тому що людина палець о палець не вдарила, щоб собі допомогти, вона не приклала ніяких зусиль для цього, вона переклала свою відповідальність за це на вас. І тобто віддала вам те, що вона робить, вам. Тобто тепер ви відповідаєте за її стан. І тому на вас вся ця енергія, усі ці важкі стани цієї людини, це вже перекидається на вас, і ви їх відпрацьовуєте. Скажіть, будь ласка, воно вам треба? Я думаю, що не треба. Людина, коли буде готова, вона скаже, давай, давай я спробую, а ну розкажи мені там, що можна зробити. І вона сама почне допомагати собі. Це самий найкращий варіант. Допомога ваша в тому, що ви можете розказати їй про цей варіант, який ви знаєте, що можна так допомогти собі. Якщо вона погодиться, окей, ні, до побачення. А ви розумієте, що ось, наприклад, погодилась, да, людина, щоб ви ставили. От ви ставите, а вона це не чувствує, вона не відчуває цієї серйозності, да, справи. Вона і далі продовжує робити те, що вона робила. А ви ставите і ставите. Йде руйнування вас самих же. Ви будете зраджувати себе. Чому зраджувати? Тому що ви узяли не своє. Ви займаєтесь не своїм. Ви відклали себе на останнє і зайнялись життям іншої людини. Тому в таких випадках дуже часто, коли родичі допомагають комусь, да, хто в якихось, мабуть, залежностях і так далі, допомагають, все роблять для цієї людини, а потім вона бере і зраджує їм, вона їх принижує, знецінює, там, грубить і так далі. І це дуже неприємно. І ви кажете, ось я для тебе так багато зробила, а він тебе просив так багато для нього або для неї робити. Це ваше було бажання. От за це бажання і відповідайте самі. І ніхто не винен в цьому, тільки ви самі. Тобто завжди, по-перше, ставте себе на перше місце і давайте людині самому або самій обирати свій шлях. Дуже часто, коли ти залишаєш цю ситуацію, вона вирішується самостійно.
Тобто відбувається у світі те, що повинно відбуватись. Бог сам живе це життя через нас. І Він знає, для чого ці ситуації прийшли і до цієї людини в життя, і до вас, для чого ця людина прийшла. Тобто, коли ви відпускаєте і віддаєте все Всесвіту на самовирішення і займаєтесь собою, своїм життям, то і ситуація через декілька час, вона полегшується, покращується, і ви побачите дуже хороші результати. Тому ви на першому плані, не треба нікого жаліти. Кожна людина, яка прийшла на цю землю, вона раніше обрала, її душа, цей шлях, ці ситуації, які їй треба пройти. Не заважайте їй це проходити. Це для чогось їй потрібно, для чогось вона це обрала. Тому ви не знаєте всіх ходів, да, божественних, а ми тільки бачимо те, що ми бачимо. Але ж це не істина. А всю глибину, для чого це прийшло в життя цієї людини, ми не бачимо. А це мудрість, це божественна істина. І ні в коєму разі не вмішувайтесь в життя інших людей. Живіть своє життя, покращуйте його, працюйте над собою, і все, будьте щасливі і будете випромінювати навколо себе таких же самих людей. Ось і все. Перед тим, як перейду я до кода, два слова. Хочу порадити вам для того, щоб більш зрозуміла була у вас уява про код, який я буду вам розповідати. Подивіться, будь ласка, на моєму каналі в Ютубі. Мій канал називається Freed_OM. Відео називається «Світлові коди». Там перша і друга частина є. А далі «Фіолетове полум'я», таке відео є. І Архангел Рафаїл. Тому що дуже часто ці коди, вони використовуються з фіолетовим полум'ям. Я розповідаю в моєму відео, що це таке фіолетове полум'я, як воно працює, яку потужну дію воно має і як воно з'явилося на нашій землі. І Архангел Рафаїл – це цілюща енергія зелено-смарагдова, вона теж буде присутня у тих кодах, вона вже присутня в тих кодах, які я вже розповідала, там є два коди, де вона вже присутня, ну і ще буде подалі присутствувати, щоб ви знали, якщо вас це зацікавить ця інформація, щоб ви знали, як все це працює, щоб ви мали вже загальну уяву і знання про це, якщо ви будете ставити їх на себе. І так, звертаємося до кодів і тепер переходимо. Значить, код, ось так він виглядає, я ще вам його покажу. Ось так виглядає цей код. Але моє відео виходить зеркально, тобто з іншого боку.
Початок, якщо я малюю з цього боку, то насправді це буде з іншого боку починатись. Ось початок з його малювання. Це енергія, ось вона тут починається. Ми беремо вказівний пальчик і великий, і ставимо їх разом, з'єднуємо їх. Піднімаємо ці три пальчика уверх. Це по цим пальчикам буде йти енергія і потім переходити сюди. Тут у нас кулька, яку ми не бачимо, але вона є енергетична, якою ми будемо в просторі і малювати. От ми беремо ці два пальчика, ставимо всередину і малюємо кільця. От одне, друге, третє і четверте. Намалювала четверте, вверх, потім сюди вниз. І так. Я вам більш детальніше покажу ще на планшеті, так само намалюю його, щоб ви розуміли напрям цього коду, напрям енергії. От, і ми його ставимо на себе. І ось я вам покажу зараз, як його малювати. Я зараз намалювала, щоб не відзеркалювала так, як буде у житті, щоб ви малювали. Ось ставите, да, пальчики берете, ставите. Немає значення, ліва чи права рука. І оце буде середина, і ми малюємо. Одне колечко, друге, третє, четверте. Піднімаємо уверх, ведемо до крапочки. І після крапочки пускаємо вниз, під крапочкою проводимо цю лінію. Це до крапочки, а це під крапочкою. Ось такий код. От дивіться, ось дивіться, це дзеркальне відображення, а я намалювала, як от, якщо ви так на мене зараз дивитесь, як його малювати, якщо б ви вже, ну, перенесли відзеркалення. Ось так тоді малюйте. Якщо так дивитесь на екран, ось в такому напрямку вже малюйте його. Так, щоб вам було більш зрозуміліше. У просторі це буде виглядати так. От ви ставите, да, пальчики і малюєте. 1, 2, 3, 4, вверх і проводите. Все. І ставите на себе. Все. Ось такий процес малювання у просторі, і потім він прям рухається за вашими руками. Ви його ставите, можете намалювали і стати прям от в нього. Можете так зробити. Я, буває, так теж малюю, наприклад, якщо такі великі, да, мені треба намалювати на ось у мене, я у просторі малюю, а потім стаю прям в нього і розчиняюсь там. А тепер давайте пошагове пояснення, як робити. По-перше, ось у вас є якась похоть, да, або якась прив'язка. А що ви робите? А ви спочатку звертаєтесь до Абсолюта і кажете: Отець, ну, можна своїми словами, я просто, наприклад, ви вже там самі як хочете. Ну, наприклад, можете так сказати: Отець Небесний, я приймаю тебе усім своїм серцем. Я усвідомлюю, що в мене є похоть або прив'язка до когось. І називаєте, яка у вас похоть і прив'язка до кого. Я віддаю тобі мою ситуацію, я довіряю тобі та дякую за світловий код, який ти даєш мені для допомоги. Дякую. І все. Просто ви сказали намір, що ви приймаєте цей код. Дуже важливо не просити Бога позбавити вас від цього. Попросити вам допомогти, бо вам важко самим впоратись. Віддайте Богу вирішення цієї ситуації, і він сам вирішить, чи позбавити вас вже цього, чи вам ще треба, ну, побути в цих станах. Тобто повна довіра Богу. Так, таким чином ви виражаєте свою повну довіру, ви віддаєте йому це, не просите позбавитись. Тобто, коли ви просите його, щоб він позбавив вас чогось, ви прикладаєте відповідальність на нього. Але це ж ви утворили таке у своєму житті, ви це вивантажили самі, тому і, ну, треба не віддавати відповідальність комусь, а самому щось робити для цього, але робити не контролюючи. Просто от робити, ставити ці коди, але дію цих кодів і результат віддати Богу. Я думаю, зрозуміло, да? Як це не контролювати? Робити, але не очікувати результатів і не контролювати. Так, сьогодні там у мене какао, а так, а я як відчувала, що я щось не відчуваю, що не допомагає, що то слабеньке. Там. Ніяких цих розмов. Код – це божественна енергія. Він не може вам не допомогти, якщо ви це відпустите, віддасте це Богу і зменшите важливість цієї ситуації у вашому житті. Просто вона протикає, просто вона виникла у вашому просторі. Ви не можете з цим справитись, впоратись, ви попросили Бога. Ось він вам допомагає, Бог всемогущий. Ви знаєте, що нема такого, що Бог не може зробити. Все попросили, віддали це Богу і живіть спокійно. Далі ми попросили Бога допомоги і подякували кодові і Богу за цей спосіб допомогти. Да? Далі звертаємось до фіолетового полум'я.
Звертання до нього. Я теж у відео, щоб не гаяти зараз дуже багато часу, є в мене відео, як звертатись, там декілька варіантів, один обираєте і кажете. Так, ви його позвали і уявили себе або цю ситуацію, вас в цій ситуації, що ви палаєте, горите в цьому фіолетовому полум'ї. І так, будь ласка, уважно дивіться у простір і спостерігайте, як ви там знаходитесь, як ви там горите в цьому вогнищі фіолетовому декілька хвилин, 2-3 хвилинки. Так, робіть, це дуже важливо. Просто потім скажіть, я дякую фіолетовому полум'ю і залишаю його в моєму просторі до тих пір, поки це буде потрібно. Все, і відпустила, воно буде працювати. Далі малюєте код. Ну, по своїй ситуації, в даній ситуації у нас код, да, звільнення від похоті. Намалювали його і поставили на себе. Теж декілька хвилин уявляєте його в собі, розчиняєтесь в ньому, як фіолетове полум'я, в ньому цей код, там ви, і оце все горить, палає, ця енергія цього коду рухається. Це все. Я ще казала про світлові коди 2. Недавно у мене був випуск, друга частина я розповідала про ці світлові коди, що вони ще мають звукові вібрації, вони ще звучать у просторі. Ми, ну, нашими вухами ми не слишимо, але вони ще звучать, і таким чином вони і вібрують, звучать, і ще енергія по даній траєкторії у них рухається. Тобто там дуже потужна робота йде з вашим полем, з вашим організмом, тому треба зафіксувати це. Ці коди адаптувались у вашому полі, адаптувались к вашим енергіям і вібраціям вашим звуковим, і потім ну, код уже почне робити свою справу. Це не буде так швидко, як очікують люди. Я зробила, зараз все там через декілька днів, там тиждень, все вже. Ні. Ви роками ці свої проблеми створювали. Коду треба адаптуватись до вас, тому що у кодів дуже висока потужна енергія. Якщо вони зразу зайдуть у всієї своїй силі, вони можуть зруйнувати вас енергетично, тому вони резонанс входять з вами в унісон для того, щоб потім з вами з'єднатись і підлаштуватись до ваших енергій. Тому декілька часу це буде відбуватись, потім він адаптується і вже буде працювати. А треба постійно це робити, не пропускати. Якщо у вас така ціль є, робіть це постійно, тим самим ви будете підсилювати і код, він швидше адаптується в вашому просторі і швидше ви побачите результати. Ще дуже важливо те, що це не означає, що ви поставили код і можете далі робити те, що ви робили. Ну, треба теж старатися якось себе стримувати в ваших похотях, Це дуже важко, але намагайтесь стримувати себе, може, робіть не так часто це і скорочуйте час дії вашої похоті. Ну якось ви повинні теж допомагати, якщо ви просто віддасте це на самотік, а коди будуть працювати, вони будуть допомагати. Але якщо ви будете робити те, що і робили, ви ж будете випромінювати які енергії? Енергії вашої похоті, того, що нічого не змінюється у вашому енергетичному просторі. Коди це зчитують, що людина, ну, нічого не робить для цього. Там просто коли ви будете вже якось себе стримувати, ну, намагатись, то вібрації ваші будуть змінюватись, це буде зчитуватись кодами, вони це зараз два чують. Тому, якщо працювати з кодами, треба працювати і над собою, і тоді буде результат. І потім, коли ви попросили Бога, да, щоб він допомог, поставили фіолетове полум'я, пригласили, да, на себе, поставили його, намалювали код, ви декілька час, там 2-3 хвилинки все це уявляєте, фіксуєте, і потім кажете, що я залишаю ці енергії в моєму полі до тих пір, поки буде потрібно для вирішення моєї ситуації. Дякую. І все. І сказали, і далі робіть свої справи. Але треба повторювати не один раз у день, а, наприклад, там через 2-3 часа звертайтесь, тільки вже не моліться, не малюйте ці коди, вони вже є, просто ви їх вже зафіксували, вони у вас вже є. Просто ви повинні, каже, там 2-3 годинки, опять вертатись уявою у фіолетове полум'я, там код, ви, ваша ситуація, ви там палаєте, опять зафіксували, де ваша увага, там енергія. Ви, якщо приділяєте увагу цьому, ви підпитуєте, підсилюєте ці коди, і вони ще більш адаптуються до вас і потужніше діють. Тобто через 2-3 часа, просто декілька хвилин, я думаю, можна знайти час, декілька хвилин, просто там йдете, уявляєте, що ви в полум'ї горите, на вас цей код, ви в ньому, все дякуєте, там скільки хвилин пройшло, залишаю ці енергії в моєму полі, доки це буде потрібно для вирішення моєї ситуації. Дякую, всі пішли далі. Думаю, це не дуже важко зробити для того, щоб потім побачити такі класні результати. Якщо у вас, ну, не виходить, да, щоб не робити там то, від чого ви хочете там позбутись, ви себе не ругайте за це, ви просто спостерігайте. Уявляйте, що ви себе бачите зі сторони, і просто спостерігайте за собою, що ви робите.
Просто дивіться на своє тіло, яке це робить. Просто спокійно, без осуджень, без окрасу ситуації, там, ніяких, щоб там не було емоцій, спокійно. Просто дивіться на те, що ви робите. Будьте у спокою. Дайте тілу прожити цю ситуацію. Дайте йому прожити все, що воно запланувало для проходження цього уроку. І коли ви будете просто спостерігати за собою, не осуджуючи себе, і не робивши ніяких висновків, і уявляти, що цей код просто без емоцій, без ніяких, щоб ви там не відчували, без емоцій, ви спостерігач, ви просто наблюдаєте. Тоді ви побачите через декілька час, що це стане для вас вже неважливим. Такий ще секретик. Ці коди вас слышать, відчувають, з ними можна розмовляти, їх можна збільшувати, зменшувати, розсіювати, можна їх розмножувати на себе і так далі. Це дуже великий спектр взаємодії з цими кодами. І ці коди – це божественна енергія. Це абсолют, він же творець, і йому цікаво проявлятися в різних формах. І ось він проявився в цих кодах і прийшов, щоб нам допомогти. Тому я хочу сказати, що ці енергії, вони такі дуже легкі, такі безпосередні, вони як дітки, такі добрі, вони нас люблять, вони живі, вони реальніші за нас. Тому, будь ласка, ну, користуйтесь і прийміть Творця у цих символах, у цьому його прояві, як символи для нас. І він це зробить найкращим чином. Ви не сумнівайтесь. Тільки не контролюйте його. Пусть він вирішить сам, яким чином це зробити, скільки часу на це треба відвести і так далі. Тобто ви це робіть, це ж не складно. А результат ви потім побачите. Думаю, вам сподобається. Будьте здорові, мої любі. До зустрічі!